Документи на отримання відстрочки від військової служби відтепер потрібно нести у ЦНАП, а не в ТЦК, як це було раніше. З 1 листопада запрацює новий алгоритм. Зміни до закону ухвалив уряд. Микола Гайдай, начальник Прилуцького центру надання адміністративних послуг, говорить, наразі фахівці вивчають алгоритм. До 1 листопада заяви не приймають, адже не мають доступу до державних порталів.
Тобто нема ще у нас допусків до оберіга, до інших баз, які нам потрібно, щоб зібрати повний пакет документів.
У ЦНАПі зауважують, вони лише вестимуть прийом документів. Остаточне рішення і надалі приймає територіальний центр комплектування.
ТЦК буде надавати відстрочку. Ми тільки формуємо пакет документів, які надають нам громадяни, які звертаються по відстрочки.
Тож, які документи треба мати при собі під час звернення до ЦНАПу?
Щоб подати заявку, яка має бути обов'язково зареєстрована електронна почта, встановлення особи, громадянства України, паспорт, код ідентифікаційний. Потім ми перевіряємо наявність пакету документів згідно порядку, який нам надають, щоб у нього був. І потім формуємо заяву засобом портал Дія. Долучаємо до заяви необхідні електронні копії документів.
Це документи, які підтверджують підставу для надання відстрочки. Надалі військовозобов'язаний очікує на рішення ТЦК. У будь-якому разі адміністратори ЦНАПу інформують в 10-денний термін.
Кому буде відмовлено, ми їм повідомляємо 10-денний термін.
Наступні оновлення відстрочки через офіційний додаток «Резерв плюс». Автоматичне продовження відстрочки військовозобов'язаного відбудеться, якщо в держреєстрах уже наявні всі необхідні для цього дані. В іншому разі необхідно буде відвідати ЦНАП.